2025 рік. Сотні тисяч українців продовжують жити та працювати в Польщі. Але мало хто задумується, як буде виглядати їхнє пенсійне майбутнє. Чи можна отримати пенсію в Польщі, що з українським стажем, і як не втратити права на виплати в майбутньому. Сьогодні розбираємо головне: зміни в пенсійній системі України та в Польщі, й те, як українцям в Польщі легалізуватися і забезпечити собі пенсію. Що змінюється в Україні у 2025 році? Індексація пенсій на 11,5% з 1 вересня для всіх пенсіонерів, незалежно від місця проживання. Накопичувальна система пенсій ще не запущена, запуск очікується не раніше 2026 року. Українці за кордоном можуть укласти договір добровільної участі у Пенсійному фонді України, щоб формувати стаж. Але стаж, здобутий за кордоном, не зараховується автоматично, лише якщо між країнами є відповідна угода. Пенсійні перспективи в Польщі. Між Україною та Польщею діє угода про соціальне забезпечення. Вона дозволяє об'єднувати стаж, набутий у двох країнах, при нарахуванні пенсії. Але щоб отримати мінімальну польську пенсію, жінкам потрібно мати щонайменше 20 років стажу, чоловікам 25 років, та досягти відповідного пенсійного віку 60 та 65 років. Польща враховує стаж, набутий в Україні, якщо ви офіційно працювали і сплачували внески там, а також працюєте легально в Польщі. Багато українців у Польщі працюють неофіційно або лише на основі тимчасового захисту. Але якщо ви плануєте залишитися надовго, працювати, народжувати дітей і колись отримати пенсію, ваше перебування повинно бути легальним і стабільним. Карта побиту – це ключ до всього. Легальне працевлаштування, внески до ZUS, медичне страхування, право на пенсію в майбутньому. Команда «Перша віза» понад 9 років супроводжує українців на шляху до легалізації в Польщі. Ми допомагаємо з оформленням карти побиту на різних підставах. Працюємо офіційно з договором. Забезпечуємо повний супровід від консультації до отримання рішення. Ваше пенсійне майбутнє починається сьогодні з офіційного статусу та правильного підходу. Напишіть нам, та ми підкажемо, як діяти у вашій ситуації. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, діліться відео з тим, кому ця інформація буде корисна. І до зустрічі у наступних випусках.